Вифлеємі новина, породила діва сина, породила.
У нас на Україні слово «коляда» має аж три значення, а саме: коляда – це різдвяні свята, будьте здорові з колядою. Коляда – це пісня, яка співається під час різдвяних свят. Пустіть його до хати, він вам буде коляду співати. Коляда – це винагорода за величальну пісню. Он і пан іде, коляду несе, коробка вівса, зверху ковбаса. Колядування – давній звичай зимових, переважно різдвяних обходів із виконанням величально-поздоровчих пісень, колядок і речитативних формул, віншівок. Обрядових новорічних пісень, щедрівок, різновид колядок співали окремо господарю, господині, хлопцю, дівчині, усій родині. Є щедрівки дитячі, жартівливі, пародійні. Група колядників заходила на подвір'я кожної хати, славила господарів, бажала їм здоров'я, щастя, щедрого врожаю, достатку. В основі цих обходів лежала магічна ідея першого дня, згідно з якою побажання, висловлені на новорічні святки, мали стати реальністю.
Добрий вечір, поїхали до млина. Пшениченьки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать.
Пане господарю, чи спиш, чи лежиш, вставай з постелі, відчиняй двері, застилай столи, клади пироги, ще й паляниці з ярої пшениці, бо прийдуть до тебе любі гості, любі гості з неба, сам Господь, він же тут треба.
Пустіть до хати, буде плясати, на дворі мороз, плясати не мож, на дворі мороз, плясати не мож. Пустіть до печі, зогріти плечі, пустіть до груби, зогріти зуби, пустіть до груби, зогріти зуби. Ой, пляшу, пляшу, знаю до кого, дасть мені.
Господар і господиня поставлені величальною піснею в ідеальне, вимріяне щастя і багатство. Ідеалізація хліборобського побуту в окремих колядках доходить кульмінаційної точки. Господар наділений інколи рисами напівмістичної істоти. Він зображений сонцем, господиня місяцем, діти зорями. До господарського двору приходить сам Бог із святими і віщує врожай, благословляє доброю долею.
За таку колядку господар дає, бувало, цілого калача, а той запрошує всю ватагу до столу, як бажаних гостей.
Хатою. Добрий вечір!
Добрий вечір.
Добрий вечір!
Добрий вечір.
З Різдвом Христовим, святом великим.
Дякуємо і вас також.
А що, дівчатка, може, заспіваємо ту нашу «Щедрий вечір з нами»?
Ну, заспівайте, заспівайте.
Це колядка.
Заспіваємо. Щедрий вечір з нами, щаслива година, породила діва предвічного сина, ладо, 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 все на світі радо, щедрий вечір на землі, ладо, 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 все на світі радо, щедрий вечір на землі. Не в пишній палаті його породила, а в яслах на сіні його положила. Ладо, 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 все на світі радо, щедрий вечір на землі, ладо, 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 все на світі радо, щедрий вечір на землі.
Згадаєш, пане господарю, радуйся,
Радуйся, радуйся, земле, я ми веселімся, Ісус Христос нам народився.
та що в твоїм дворі два-три та й королі.
Радуйся, радуйся, земле, я ми веселімся, Ісус Христос нам народився.
Та що перший праздник присвяте Рождество,
Радуйся, радуйся, земле, я ми веселімся, Ісус Христос нам народився.
а другий то праздник присвятий Василій.
Радуйся, радуйся, земле, я ми веселімся, Ісус Христос Нам народився.
А що третій праздник, то Іван Хреститель.
Радуйся, радуйся, земле, я ми веселімся, Ісус Христос нам народився.
Пресвяте Рождество нам Христа принесло.
Радуйся, радуйся, земле, я ми веселімся, Ісус Христос нам народився.
Пресвяте Рождество нам Христа принесло.
Радуйся, радуйся, земле, я ми веселімся, Ісус Христос нам народився.
Пресвятий Василій приніс нам веселє.
Радуйся, радуйся, земле, я ми веселімся, Ісус Христос нам народився.
А Іван Хреститель нам Христа й охрестив.
Радуйся, радуйся, земле, я ми веселімся, Ісус Христос нам народився.
Довгих років життя, і щоб в них було і, і врожай добрий, і щоб Бог їм допоміг в цьому році, щоб в цій хаті були дітки маленькі в колисці, щоб було в них що? Дівчатка?
З Новим роком йду до хати. Що вам маю побажати? Щастя й гаразду, щоб прогнати всю біду, ані вітру на загаті.
Ані сварки в вашій хаті.
Ані сварки в вашій хаті.
Щоб родило все у полі, хліба щоб було доволі, щоб було у вас в стіжку, у коморі, у оборі, в ложці, в мисці і в колисці.
Дай Боже.
Дуже дякуємо вам за віншування. А де ж ваш міхоноша?
Десь заварився.
Проколядувавши в одній хаті, ватага йде до другої.
Казала мама, що грошей яма, а грошей нема, дівчина сама, а грошей нема, дівчина сама. Казала мати, що ви не дати, треба до мене краще плясати, треба до мене краще плясати. На дворі мороз, плясати не можна, на дворі мороз, плясати не можна.
Колядки виконувалися співочими ватагами та гуртами різного складу – парубочими, дівочими, дитячими. Гуртувалися колядники за територіальним принципом, по окремих вулицях або кутках.
Обов'язково обирали серед себе старшого – отамана, березу, та міхоношу, який носив мішок або міх із зібраною винагородою. Колядувати починають не в усіх місцевостях України одночасно. На Покутті діти йдуть колядувати вже на святий вечір. На колишній Гетьманщині, в Слобідській Україні та в Гуцульщині на перший день Різдва Христового, після того, як скінчиться богослужіння. На Західному Поділлі йдуть колядувати на другий день свят вранці. Колядують діти, дорослі парубки та дівчата, а в Галичині інколи колядують і газди. Але по всій Україні першими йдуть колядувати діти.
Нема, дівчина сама, а грошей нема, дівчина сама.
Традиційний характер організації колядницьких та щедрівницьких ватаг на чолі з березою у багатьох випадках нагадує стародавніх веселих скоморохів, що теж хату звеселяли не тільки величальними піснями, а й танцями та грою на музичних інструментах.
А на тій березі золоте гілля, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Пане господарю, вичитайте двори, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Бо до нас заїдуть та милі гості, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Буде наша хата гостей пригощати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. За гарну щедрівку гостинці давати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Чи вдома, вдома господар двору?
Ворота відчиняйте та коляд, щедрівників зустрічайте.
Господарський двір на семи стовпах.
Стовпи точені, позолочені.
А ми йдемо в вашу хату, щоб щедрівку щедрувати.
Зупиніться край воріт, тут дзвіночки подзвенять.
Щоб лунало на весь світ. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Заходьте, заходьте,
Щедрівочка, прилетіла.
Проходьте у хату.
Стала вона щебетати.
Проходьте, проходьте в хату.
На столі шкварчало.
Ой, дякую, дай Боже і вам такого.
Пили в основному ви горілку і квас, а сусіди рівнялись на вас.
Куриш?
Курю, сиджу.
Сидиш?
А колядку хто буде приймати? Я чи ти?
Пані господиня.
Ой, на річці, на Йордані, добрий вам вечір на Милані, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Наша Миланка з Києва була, пасла вчора аж до качура. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Ой, пасла, пасла, та й заблукала, пішла шукати, та й заблудила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Прийшла Миланка до вас до хати, просить Миланку заночувати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Ой, потрібно Миланку зупинити. Треба щось їй дати, мабуть, колядою пригостити, щоб не, ми, не могла вона більше шкоди робити.
Ой, несіть, несіть коляду, бо я піч рознесу.
Ой, зараз, зараз
Миша, пущу в хату мишу.
А де ж ваш міхоноша?
Книжку пущу в хату миш.
Де ваш міхоноша? Ану його сюди давайте.
Добрий вечір! Давайте пиріг довгий.
О!
З руками, з ногами,
Щоб бігав за нами.
Наша Миланка та Василь будуть з вами товаришувати. Дай
Боже до того року діждати.
Нашу Миланку ми забираємо, щастя, здоров'я ми вам бажаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Підем далі гостювати,
Вашу хату прославлять.
Наша Миланка
Києва була, пасла учора аж до качура. Щедрий вечір, добрий вечір,
добрим людям на здоров. Буде наша хати гостей пригощати.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
За гарну щедрівку гостинці давати.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Традиційним атрибутом різдвяного обряду колядування здавна була зірка. Походження цього атрибута пов'язують з евангельською легендою про Ісуса Христа, чудесне народження якого просвітила Віфлеємська зоря, зійшовши над Віфлеємом поблизу Єрусалима. Виготовляли зірку, як правило, із звичайного решета, до якого прилагоджували роги. Обклеювали його різнокольоровим промасленим папером, прикрашали фольгою, стрічками і китицями. До бокових стінок зірки часто колядники кріпили картинки на релігійні сюжети, а всередину вставляли воскову свічку, утворюючи щось на зразок чарівного ліхтаря. Подекуди робили так, щоб зірка могла обертатися навколо своєї осі. В тематиці колядок представлені як релігійні, так і світські мотиви мирної хліборобської праці, козацьких військових походів, громадського та сімейного побуту тощо. В останній час в Україні були найбільше поширені релігійні колядки. Ці колядки охоплюють своїм змістом багато біблійних оповідань про життя, муки, смерть і воскресіння Христа, найбільше про хрещення Христа, вибір для нього імені і про Матір Божу.
Добрий вечір. Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до груби погріти зуби. Пустіть до хати погріти п'яти. Можна заколядувати вам?
Святом будьте здорові! Вас, колядуйте.
А в цей дом завітав Бог, Ісус Христос народився, цього дому господар звеселився. Ой, будь мати весела, породила сина Василя, попід небесами носила, дала йому пугу життяную, де пуга махне, там і жито росте, жито очерет, жито очерет.
А ті пончки, а голубочки, як сніжки, як сніжки. А ти, пані господине, готуй пиріжки, готуй пиріжки.
Спасибі.
Спасибі за коляду.
Гарно нас приймали, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Так гарно нас приймали, медом пивом пригощали.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому Співаймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Чудо, чудо повідають.
Щоб ви були чесні, величні, як ця колядка. Христос рождається!
Славімо!
Нехай ростуть щасливі діти на радість вам, на втіху, на многії літа.
Дякую.
Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа.
Звичай колядування відігравав важливу роль в розвитку народної музично-пісенної творчості. Колядкова поезія багата і різноманітна. Вона має глибоке і міцне коріння в нашій історії, в побутових особливостях нашого народу. В ній невичерпне багатство поетичних образів.
А де наші торбинки? А ми в подоли. У нас кожної дуже гарні подоли, так що ми їх та й не п'ємо, не їмо, а з собою беремо.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, від хати до хати, добрим людям, добрим словом серце привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці.
Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.